Дивлячись на цукровий завод зі свого подвір'я, каже Таміла, згадує, як пропрацювала на ньому тридцять років. За свою роботу неодноразово отримувала різні нагороди.
Я була машиністом пар- е, мазутонасосної. Ну, там я робила недовго, е, два, два роки. А потім пішла в декрет, вернулася, пішла на хімводоочистку. Із сімдесят шостого року я перейшла на турбіни. І оце до самої пенсії я працювала турбіністом. Ну, на турбінах робота для жінки, знаєте, яка тяжола. Ну, я видержала там сімнадцять років.
Говорить, почала працювати з першого року запуску заводу, а запустили його в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому.
Географія населення, я розказав, звідки що от у нас тут.
Розповідає ще один його колишній працівник, секретар партбюро Олександр Панченко. Проєктували завод в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році під назвою «Другий Миколаївський». Після запуску перейменований на Засільський. Каже, завод вирішили будувати для забезпечення цукром півдня України тут, на майданчику чотириста вісімдесят гектарів, зокрема через розташування поруч магістрального каналу. Адже для роботи заводу було потрібно багато води та наявну поруч залізничну дорогу, що сприяло транспортуванню цукру.
Будівництво здійснювалося під керівництвом англійської фірми Букер Віккер. Англійські спеціалісти, ну, декілька десятків, є дані, що там біля ста чоловік, які були задіяні, задіяні тут, вони контролювали, вони отримували, той, приймали обладнання. Частина тут жила, частина у Миколаєві.
Будівництвом вже займалися радянські спеціалісти. Каже, у англійців був перекладач, який протягом тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вів щоденник про робочі будні на заводі.
Там є кожний день, що зроблено, які зауваження, які пропозиції і так далі. На той період цей завод був самим потужним в Радянському Союзі. Потужність його в п'ятдесят тисяч центнерів, це п'ять тисяч тонн. За двадцять чотири години він міг переробляти цукрових буряків. І вихід давали до п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тонн цукру.
Продукцію експортували на Близький Схід та до країн Європи. За словами Панченка, більшість нинішніх будинків, школу та амбулаторію тут почали будувати паралельно з заводом. До цього ж це був радгосп імені Леніна поруч із нинішнім селом Засілля. Статус селища міського типу та назву Первомайське населений пункт отримав у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. На той момент на Миколаївщині функціонував ще один цукровий завод у місті зі співзвучною назвою Первомайськ.
А завод залишався за назвою Засільський, бо тому що була путаниця із цим Первомайським. І часто інфо, та, кореспонденція, яка йшла е, сюди, йшла у Первомайськ місто, завод, а яка йшла е, е, до них, до нас приходила Первомайський.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на заводі працювали тисяча сто тридцять вісім людей, більша частина з яких були приїжджі з різних областей України та союзних республік, розповідає колишній директор підприємства Микола Іванчук. Каже, прийняв його вже не в найкращому стані.
На заводі було зношено частину обладнання. Сировина була поганої якості, вона на зрошуваних землях була низька цукристість. Із трьох котлів два в аварійному стані. Завод мав збитків сім мільйонів рублів. Це якраз стільки, скільки стоїло, коштував тоді цей завод.
Ще однією проблемою, за словами чоловіка, були заповнені поля фільтрації.
Ми вирішили питання використовувати ці води неочищені для зрошуваних земель радгоспу, рядом який був з нами. По котлам це були так як гармошка. Один включили, другий виключили, і так вони працювали. Це, це була трагедія. Потім ми перейшли на перероботку кубінського цукру сирцю. Це дало змогу нам продовжити виробничий сезон там ще на три-чотири місяці, підняти заробітну плату, отримувати прибутки, гасити ці свої борги.
Згадує, були проблеми із дисципліною в колективі, запізнення і крадіжки цукру, з чим боровся зняттям премій та доганами. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, каже, робили все можливе, щоб вберегти завод від наслідків паводку. До середини дев'яностих він був у державній власності, пізніше у приватній. Житель селища Сергій Паладій працював на підприємстві з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік. Каже, завод функціонував на трьох видах палива – вугіллі, мазуті та газі.
Перевели повністю на е, нержавійку е, продуктовий цех, е, повністю зробили реконструкцію е, обладнання очистки е, цукру, е, зробили повністю реконструкцію е, ТЕЦ. Завод е, був е, один із е, найпотужніших в Україні.
Навесні дві тисячі двадцять другого через російські обстріли та бомбардування повністю припинив роботу, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Приміщення цукрового заводу розбите, знищене десь за підрахунками і самого керівництва заводу відсотків на дев'яносто. Ми підшуковуємо і хочемо разом із керівництвом заводу включити в одну із Або в декілька програм по підтримці приватного бізнесу, для того, щоб можна було хоча б частково відновити такі самі основні цеха, щоб підприємство запустилося.
Керівництво заводу плани поки не коментує. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.